Хто боїться зайців? Дунганська народна казка. Малюнки Владислава Ширяєва. Старий заєць був дуже мудрим зайцем. Якось він сидів під кущем і думав. Думав і боязко оглядався. Зайці навіть тоді, коли думають, все одно оглядаються. Хто в лісі найсміливіший? Думав заєць. Тигр, звісно, найсміливіший. Він нікого не боїться. А тигра всі бояться. І ведмідь, і вовк, і лисиця, і зайці. А хто ведмедя боїться? Вовк боїться, лисиця і зайці. А хто вовка боїться? Лисиця боїться. І знову ж таки ми, зайці. А хто лисиці боїться? Знову ж таки ми, зайці. А хто нас боїться? Ніхто нас не боїться. Ми в лісі найбільші боягузи. Раптом з-за кущів вилетіла ворона. Старий заєць шарахнувся вбік і дременув, куди очі світять. Оглянувся і побачив, що це ворона. Ех, зайці, зайці, подумав він, всіх ми боїмося. Навіть якась там нікчемна ворона і та мене налякала. Е, ні, так жити неможливо. Як отак жити, краще втопитися. Він побіг по лісу, зібрав усіх зайців, виліз на пеньок і сказав. Слухайте мене, зайці, так жити далі неможливо. Ми в лісі найбільше страхополохи. Ми боїмося усіх на світі. Навіть якась там нікчемна ворона і та мене налякала. Якщо так жити, краще втопитися. Згодні? Але всі зайці сиділи і мовчали. І лише сторожко й боязко оглядалися довкола. Тоді скажіть, вів далі старий заєць, чи знайдеться серед вас бодай один, хто не боїться, ну хоча б лисиці? Я вже не кажу про вовка чи тигра. Але жоден заєць не промовив і слова. Знову всі мовчали. Ну, а чи знайдеться серед вас заєць, що сам кого-небудь налякав? Ось ти скажи, вухань. Хто коли-небудь від тебе тікав?
Всі зайці знову змовкли, а вухань ще й одвернувся. Так ось, мовив старий заєць. Зараз ми пройдемо через увесь ліс. Якщо нас ніхто не злякається, якщо ми й справді найбільші страхополохи на білому світі, то всі підемо до болота і втопимося. Ідіть усі за мною. Зайці заплакали і пішли. Ідуть й гадають. Невже ніхто не зустрінеться? Невже нас ніхто не злякається? Зненацька з-за кущів вискочив собака. Зайці повернули назад і як дременуть, біжать з усіх ніг, а попереду старий заєць. Біжіть за мною, кричить він. Усі за мною. Я приведу вас до болота. Годі, набридло. А на березі болота сиділи жабки-скрекотушки. Коли зайці з шурхотом вискочили з комишів, жабки-скрекотушки одна по одній пострибали у воду, шубовсь, стрибульк, тільки бризки довкола. Оце дивина, загорлав старий заєць. Нас злякалися жаби. А який це веселий народ ці жабки-скрекотушки? Щовечора вони влаштовують чудові концерти, співають на всякі голоси. А нас все-таки злякалися і з жаху кинулися в болото. Ха-ха-ха! Вони вирішили втопитися, бо вони ще найбільші страхополохи, ніж ми. Ха-ха-ха! І всі зайці зраділи, розхрабрилися, та й ну стрибати й гучно-гучно реготати. Та так, що ніяк не могли зупинитися. Та так, що ж губи у них від реготу потріскались. І ось з тих пір у зайців верхня губа роздвоєна.